За дві доби у Чернігові дві автопригоди у вечірній час з травмованим та загиблим пішоходами. У неділю на Ремзаводі на чоловіка, що переходив дорогу на регульованому пішохідному переході, наїхав водій легковика. У постраждалого зламана нога. Світлофор цей час не працював через вимкнення електрики. А вже наступного дня по вулиці першого травня поблизу двох шкіл водій автівки збив насмерть вісімдесятичотирьохрічну жінку. Попередньо вона переходила дорогу поза межами регульованого пішохідного переходу. Світлофор теж був вимкнений.
Почула звук такий, сильний ляпнуло. Подивилася у вікно, бачу, дуже медленно їдуть машини. Стала пробка вже. Бачу, людина лежить. Ми з сусідкою вийшли туди, прийшли. Приїхала скора, подивилися. Вже скора нічого ж не може робити. Скора поїхала. Він працює, але в п'ять годин виключили світ. І виключився світофор. А це було десь пів шостої, мабуть. Вже на вулиці було темно. Я вже казала, мов, які там фази, де переміняти, щоб світофор робив. Ну, школа одна, школа друга. Дві школи. Людей то багато.
У патрульній поліції кажуть, що в обох випадках Д Т П трапилися в темну пору доби. Було відсутнє вуличне освітлення і не працювали світлофори, а тому і пішоходи, і водії мали бути уважними на дорозі. Про це неодноразово попереджали. Слідство триває.
І перша, і друга пригода сталася внаслідок порушення правил дорожнього руху. Е, питання в тому, хто порушував ці правила дорожнього руху. Якщо ми говоримо за недільну подію, де е, людина на перший погляд зробила все для того, щоб не потрапити під колеса авто, чоловік переходив е, пішохідним переходом е, і на нього наїхав цей автомобіль. Треба буде з'ясувати, чому жінка знаходилася на проїжджій частині поза межами пішохідного переходу, е, який там є, він неподалік, буквально поряд. Так само буде запитання і до водія цього автомобіля, з якою швидкістю він їхав і чи бачив він цю людину, яка знаходилася е, на проїжджій частині.
За жовтень місяць на Чернігівщині трапилися сімдесят дві аварії, десять людей загинуло і вісімдесят дві травмовані. Це значно більше, ніж у жовтні минулого року. Найбільше Д Т П у Чернігові, Чернігівському та Ніжинському районах.